Доброго дня, з вами Крістіна, ви у садовому центрі «Мій сад». Останнім часом нам ставлять дуже багато питань з приводу того, як правильно посадити троянду в горщик. Перш за все, ми маємо брати правильний горщик. Об'єм горщика має перевищувати 25 літрів. Цього буде достатньо для того, щоб коренева система розвивалась правильно. Максимальний об'єм горщика фактично може бути будь-яким, але треба не забувати, що нам не можна залишати його в такому вигляді на зиму, тому подумайте, що ви будете робити з ним взимку. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Яку троянду для такого горщика 25 літрів ми обрали? В нас було дві троянди. Серед них нам було складно визначитись. Перший варіант – це троянда Гарденфройде Тоскана, осадника Кордес. Вона має висоту 40 см, висоту 60 см. Це один із наших фаворитів і по квітненню, і по кольору, і по запаху. Це сорт один із найкращих. Дуже вам його раджу. Так як ця троянда має висоту 60 см і розлогий габітус, вона буде гарно виглядати саме в цьому горщику. Він круглої форми, тому троянда буде трохи не спадати вниз, пагони будуть виступати, і це буде виглядати дуже живописно. Більш за все, саме на цьому варіанті ми і зупинимось. Також в нас є ще один варіант. Одна із моїх улюблених флорибунд, троянда Солєра, серед жовтих флорибунд це 100% мій фаворит. Квітне вона без перерви протягом всього літа і аж до морозів. Заввишки ця троянда 70 см і завширшки 60. Тобто вона формує дуже гарні правильної форми кущики. В цьому горщику вона б теж гарно дивилась. Вона формує дуже гарний рівний кущ кулькою. І також буде трохи виступати за края горщика. Виглядала б у ньому дуже класно, але посадимо ми все ж таки от таку тоскану. В першу чергу ми маємо взяти керамзит. Ми маємо дві упаковки по 1 літру. Також важливо не забувати, що горщик має бути з отвором внизу, для того, щоб вода вільно витікала. Троянди дуже не люблять замокання кореневої системи, не забувайте про це. 2 літри керамзиту нам буде навіть трошки забагато. Рівномірно розподіляємо його по дну горщика. Далі додаємо трохи ґрунту. Ґрунт має бути обов'язково легким з додаванням торфу або піску. Не забувайте про те, що коренева шийка, а саме місце щеплення кущу, має обов'язково бути заглиблено в горщику. Це стосується усіх троянд, а також і посаджених в горщик. Це вже вкорінений саджанець із сформованим комом, і він має гарно дістатись з контейнера. Для цього нам треба його трохи притиснути і дістати троянду. Дивіться, як класно він дістається. Ось що таке справжній контейнерний саджанець. Бачите, ось білі всасуючі корішочки. Тому така троянда дуже швидко і класно вкоріниться. Ставимо нашу троянду посередині, візьму трохи більший ковшик, так буде швидше засипати ґрунт.
Троянду ми майже засипали, завчасно ми також приготували добриво для неї. При посадці для вкорінення саджанців ми завжди використовуємо Радіфарм. Ось так він виглядає. Це водорозчинний стимулятор росту. Його гарно використовувати саме для троянд. Також в нас є добриво довготривалої дії Осмокот. Його ми додаємо також навесні. Коли троянда росте в горщику, вона завжди обмежена в кількості поживних речовин. Тому регулярно їх потрібно додавати окремо. Для цього ми використовуємо добриво Майстер. Формулу для нього ми обираємо по сезону. У нас про це є гарна стаття на сайті саме про мінеральні добрива. У ній описано, коли яке добриво краще використовувати. Також не забувайте про те, що таким чином троянда зимувати не може. Перед тим, як ви посадили троянду у горщик, вам обов'язково треба подумати, яким чином вона у вас буде зимувати. Невеликі горщики такого плану краще за все переносити в якесь приміщення без опалення, наприклад, гараж, в якому приблизно 0 градусів. А що ми робимо з великими горщиками, я вам зараз покажу на прикладі наших троянд. Коли ми використовуємо великі горщики в ландшафтах, наприклад, отакий, такий горщик важить більше 100 кг. І зрозуміло, що його дуже складно кудись перенести. В таких випадках ми беремо троянди в технічних контейнерах і ставимо її прямо в такий горщик, а на зиму будемо її прикопувати. Це робиться таким чином. Отака гарна вже доросла троянда ставиться просто всередину. Зверху ми можемо її задекорувати отаким чином, як нас плющем. Чи використовуємо горщики одразу з утепленням. Дякую за увагу! З вами була Крістіна. Завжди будемо вас раді бачити в нашому садовому центрі.